Іоанн до семи церков, що в Азії. Вітаю! Ви на каналі Відкрита Біблія. Дуже часто, використовуючи якісь слова або терміни, ми можемо догадуватися, або ж навіть не догадуватися в тому, що вони мають чуть інший відтінок або значення, або взагалі можуть відрізнятися від того, що ми про них думаємо. І одним із таких термінів являється слово «церква». Апостол Іоанн, коли писав до церкви, то мав, напевне, чуть-чуть інше значення, ніж ми собі уявляємо. Зазвичай, коли спілкуюся з людьми, вони слово «церква» відносять до будівлі, яка знаходиться в їхньому селі, місті, і туди потрібно приходити. Або ж слово «церква» відноситься до тої чи іншої конфесії, тобто православна, католицька або інша церква, так ми називаємо. Але слово «церква» взагалі має більш ширше значення або інше значення, ніж ми собі про неї думаємо. Зазвичай слово «церква» відносять саме і до будівлі, і до конфесії, але також слово «церква» відносять до релігійної громади в тій чи іншій місцевості, а також до спілки людей, віруючих, мирян, священиків одного віросповідання. Але основне значення церкви – це не будівля, а саме люди. Коли ми відкриваємо Святе Письмо і в Новому Заповіті неодноразово прописане слово «церква», воно відноситься до спілки людей, адже воно походить від слова «єклесія», що означає покликані, що відноситься до людей. Ну, принаймні, Римлянам в шістнадцятому розділі сказано: «Вітайте Прискиллу і Акилу, співробітників моїх в Ісусі Христі, і їхню домашню церкву». Як бачимо, в них вдома була церква. Так, по сьогоднішніх мірках ми можемо сказати, можливо, якась капличка або ще щось. Ні, це було просто зібрання, яке відбувалося безпосередньо в них вдома. І це зібрання цих людей називалося церквою. В цілому церква – це тіло Христове. Так, принаймні, говорить Слово Боже. Ну ось, в перше Коринфянам дванадцятий розділ тринадцятий вірш говорить: «Бо ми всі одні духом охрещені в тіло одне, чи юдеї, чи гелени, чи раби, чи вільні, і ми всі напоєні одним духом». Тобто ми об'єднані в одне тіло або в одну церкву. І в Біблії або в Христа немає різних конфесій, різних значень цього слова. Там в Христа лише одна церква. Апостол Павло говорив, і ці слова прописані В Дiї Апостолів двадцятому розділі і двадцять восьмому віршові сказано про те, що потрібно пасти церкву Божу. Як бачимо, нічого спільного із будівлею або з іншими значеннями немає, тим більше, що названа церква не якась там галатійська, а саме Божа. Де би вона не знаходилася, в якій би місцевості вона не знаходилася, що би вона не прославляла, люди, які слідують щиро за Господом, вони являються церквою Божою, об'єднанням, громадою, яка являється саме церквою. Хоча, якщо взяти відносно е, людей, саме відносно цього питання, то є Всесвітня церква як тіло Христове, а також є і помісна церква, місцева. Ну, принаймні апостол Павло до Галат в першому розділі так і пише. Апостол Павло і присутні зо мною браття до церков галатійських. Він не мав на увазі, що це якась окрема конфесія, в них щось є окреме. Він мав на увазі місцевість, в якій знаходилася а, саме ця церква. Тому, незалежно від того, де би ми не знаходилися, ми є причетні до тіла Христового. Єфесянам першому розділі і двадцять другий вірш сказано: «І все покорив під ноги йому, і його дав найвище за все, за голову церкви, а вона є тіло його, повня того, що все він і все наповнює». Як бачимо, апостол Павло, пишучи до Єфесян, говорить про те, що він є голова церкви. Не якийсь місцевий священик, навіть не регіональний священик чи всесвітній священик, а саме Ісус Христос. Сьогодні так прийнято заміщати Христа і непомітно умаляти Його значення. І разом з цим замінювати певні поняття. Адже Христос так полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен віруючий в Нього не загинув, а мав життя вічне. Тому ми всі одним духом напоєні і всі об'єднані і охрещені в одне тіло, де є, де являємося церквою, а головою цієї церкви являється Христос. Амінь.